Кварцовий чоловічий годинник Curren Original. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець дуже якісний та м'який каучук. Щоб налаштувати дату, виймаємо спочатку штифт не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо тепер вже до кінця штифт. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.